Вони пережили чотири століття та стали частиною української історії. Невже їх підробили і вкрали? Програма «Гроші» вирішила поставити крапку в скандалі, що тягнеться вже багато років. Чи справжні старовинні ікони вартістю десятки тисяч євро? Чи, може, прочани в церкві на Тернопільщині моляться на підробки? А оригінали вже давно перетворилися на пачки доларів та коштовні авто.
Це розділило одну церковну громаду на два непримиренні табори.
Подивіться мені в очі, людино. Подивіться мені в очі.
Віряни десятиліттями ходили в одну церкву, а тепер із кулаками кидаються на свого ближнього.
Знає таке саме, знає, як я знаю. Вона таке саме знає.
І все це на побожній Тернопільщині, де люди віками вірили в Бога та побудували в цьому маленькому містечку дев'ять церков. Галина Гнатів спеціально приїхала до Києва, аби розповісти про скандал, що трусить її рідне місто вже п'ять років. Ця церква Святого Миколая побудована в тисяча шістсот десятому році. Поруч у Бучацькому замку тоді жила та молилася рідна сестра митрополита Петра Могили Марія.
Там, де жила Марія Могилянка в замку, то вона мала ікону з тисяча шістсот десятого року. Вона ту ікону, Марія Могилянка, подарувала нашій церкві. Тої ікони тепер нема.
Мешканка Бучача стверджує, те, що висить у алтарі церкви під всевидячим оком Святого Духа, лише копія безцінної пам'ятки. Мовляв, настоятель храму підмінив старовинні ікони та інші церковні коштовності на підробки, а оригінали продав.
Руку на Євангеліє прошу ставити. І скажіть, і клянуся своїми дітьми.
Кладіть перед ви, що я ще не причастила.
Прошу.
Я ще я ще клянусь своїми дітьми, бо я ще
Ну, ну, кликайте на коліна. На коліна кликайте, на коліна.
Священник, який понад десять років служить Господу в цій церкві, просто обікрав її? У це майже неможливо повірити. Невже вся паства вважає так само?
Люди добрі! Хто за священика? Підніміть руки! Руки за священика. Оцьому брехунові вірите?
Отже, як можна обікрасти церкву так, щоб віряни цього не помітили? Чи можливо таке? Ми звернулися до відомого фахівця з історичних пам'яток. Михайло Станкевич, доктор мистецтвознавства. Він виріс у Бучачі і написав про нього книгу. Є в цій книзі і про скарби храму Святого Миколая.
Я фотографував в цій церкві три рази. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і нарешті в десятому році, дві тисячі десятому, вже був професійний фотограф.
Вчений каже, уважно роздивляючись знімки, він побачив значні розбіжності.
Перша розбіжність – це Христос Пантократор. Бачите, тут вуха як Е, виразно видно. А в вісімдесят п'ятому році цих вух не було. Вуха появились тепер. І ми можемо побачити, як ці вуха тут чітко вимальовані спереді. Як так сталося, що ікона е, має зміни?
Мистецтвознавець розгублений. Він каже, його книжка дедалі більше нагадує перелік зниклих речей.
Виходить, що я тут просто-напросто е, свого читача ставлю у неправильні інформативні межі. Він просто думає, що це є оригінал, а там якісь копії або взагалі цих речей немає.
Невже і справжня перлина церкви, подарунок Марії Могилянки, Богородиця-страждальниця теж підробка? Питаємо ми.
Для цього треба подивитися хоча б ззаді на дошку, хоча б подивитися зблизько.
Гроші дізналися, тільки за цю ікону Богородиці колекціонери можуть дати сто тисяч доларів і більше. Ми вирушаємо розбиратися до Бучача. Потрапивши до церкви, в першу чергу питаємо настоятеля про ікону Христа Пантократора.
Вона не є в п'ятнадцятому-чотирнадцятому році зроблена нова і підставлена, як дехто говорить.
А, а що говорячи про ту ікону Богородиці, як, яка там на горному місці вівтарі, теж кажуть, що вона не справжня і підмінена.
На горному місці, так. Те, що я застав, то я знаю, не підмінено.
Священник переконує, всі святині оригінальні, звинувачення його опонентів безпідставні фантазії. І рухає ними зовсім не бажання відновити справедливість, а бажання поставити на чолі легендарного храму свою людину. Підтримує священника і його церковне начальство.
Пані Галина і багато таких з ним, що підтримують через свою гордість, противність, не маючи послуху перед священником.
Вірянка Ірина Тимків теж на боці нинішнього панотця. Каже, почала ходити у цю церкву відразу після війни.
Нема нічого підмінено. Все, що було кілька років, все то є. Ще є навіть більше придбано людьми. Люди дають жертву, бо бачать, що священник церкву оновлює і підтримує.
За зберігання безцінних реліквій мав дбати відділ охорони пам'яток облдержадміністрації. А ось його керівник Ярослав Пелехатий. Ми дивимось копію акта обстеження церкви за номером п'ятсот дев'яносто від сімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. Тут написано: живопис і предмети прикладного мистецтва у задовільному стані, потребують часткової реставрації. А ось інша копія того ж договору. Її Галина зняла в міліції. Можна побачити, як відбилися інші аркуші справи.
Слідчий Мельник Анатолій Іванович зі справи нам дав.
В останньому пункті написано: живопису предметів прикладного мистецтва немає. Два однакові документи із протилежним змістом. Ті самі печатки і ті самі підписи, у тому числі і Ярослава Пелехатого. Ви його підписали, так?
А, так, так.
В одному написано, е, внутрішніх декорацій з іконопис предметів прикладного мистецтва немає. В іншому написано, що вони є. В якому правда написано?
Ну, щось я не знаю.
Отже, навіть документи у тернопільській міліції та обладміністрації суперечать одне одному. Якщо правди про бучацькі святині ніхто не знає, програма «Гроші» допомагає її знайти. Ми самі веземо експертів у скандальний храм. Але нас очікує розчарування.
Це потрібна детальна експертиза. Не можна тако подивився і сказав.
Тобто треба...
Візуальний такий погляд – це замало.
Ікона Христа намертво вмонтована в іконостас. Оглянути її зворотній бік неможливо. А Богородиця страждальниця висить під самою стелею на дванадцятиметровій висоті. До неї просто так не дістатися.
Це вже потрібно інший аналіз, включно з інфрачервоними променями на дослідження того фарбового шару.
Але програма «Гроші» просто так не здається. Ми хочемо з'ясувати істину. Якщо иконы вкрадено, це буде коштувати грабіжнику вісім років позбавлення волі. На дванадцяте травня нарешті запланували офіційну експертизу святинь.
Експертиза львівська за дорученням слідчого Тернопільського управління внутрішніх справ.
Ми можемо бути присутні на цьому?
Ну, я думаю, що, щоб дати їм попрацювати, а ви потім можете взяти після того інтерв'ю у них.
Але програма «Гроші» наполягає. Якщо журналісти зможуть на всю країну показати, що саме міліціонери заберуть на експертизу, це допоможе поставити крапку у п'ятирічному церковному скандалі.